Днях Притула потрапив в черговий скандал після того, як образив військового З С У. На сторінці Притули у Фейсбуці в коментарях військовий З С У написав такий коментар. А де розробки, де інженери, розмінування за допомогою F P V і багато наших розробок, які допоможуть перемогти. Вам не надоїло купу грошей витрачати на залізо, яке буде жерти топляк? На що Сергій Притула відповів: в мене в мами є вівчар, німецький, Князь, велика така собака. То у нього спробуйте відсмоктати. Інших пропозицій поки нема. Ось така надія нації Сергій Притула. Так він відповів військовому. І взагалі немає нічого дивного, бо Притула постійно в такому характері спілкується з українцями на Фейсбуці, постійно ображає людей, в тому числі на сексуальну тему.